Доброго дня! Вітаю вас, леви! Сьогодні обговоримо чудову астрологічну подію, довгоочікувану, адже трапляється вона один раз на тринадцять-чотирнадцять років. Це з'єднання Юпітера і Урана у вашому десятому секторі гороскопа, що відбудеться двадцять першого квітня у двадцять першому градусі знака зодіака Тілець. Так ось, рідкісність цієї події дає їй такий визначний відтінок стосовно перемін у нашому житті. А по вашій верхній сфері гороскопа, яку видно всім, і те, що не може пройти непоміченим, це взагалі просто такий накал, такий вже максимальний градус перемін у ваших сьогоднішніх можливостях. Так от, хочу зауважити, що таке з'єднання ми можемо відчувати вже зарані. По-перше, Уран з вісімнадцятого року у вашому десятому секторі гороскопа, Юпітер з двадцять третього, тому такі можливості, соціальні ваші певні бачення, зміни у кар'єрі, зміни соціального статусу, переїзди, декрет, можливість змінити роботу і зміни також у вашій атмосфері робочій, у вашого начальства, колег по роботі, загалом зміна вектору руху вашого статусу також, наприклад, пов'язаного із переїздом, це посвідки, різноманітні візи, дозволи на роботу, зміна кардинальна виду діяльності, так теж може бути, просто розуміння, усвідомлення свого місця у житті і того, як ви будете діяти надалі, що стає для вас важливим, як така дуже доленосна віха вашого майбутнього і яким же чином ви бачите той свій рух вперед. Ось це все заклики цих планет, тому дуже ймовірно, що ви вже знаєте, про що йде мова. Крім того, місяць до дати точного з'єднання, місяць після – це все такий орбіс, тобто знаходження планет на такій відстані, коли вони максимально активно взаємодіють. І ось тут також важливо, що Уран у нас ще полюбляє бігти на випередки, всі ці переміни і внутрішні поштовхи до перемін в, в, також у кожному індивідуальному конкретному випадку так чи інше, по-іншому виражено. Тому звертаємо увагу на те, що ці чинники дуже ймовірно нам знайомі, і крім цього ми й самі зачасту виступаємо ініціатором таких перемін. Так ось, леви, хочу зауважити ще на такій важливості цих планет у соціальному масштабі і у масштабі взагалі такому суспільно важливому, те, що торкнеться і вас, оскільки наразі всі соціальні переміни, всі навіть міжнародні процеси, політичні і Такого рівня події, які зав'язані із глобальними перемінами у суспільстві. Це все дуже позначається на вашому майбутньому, згідно вашого гороскопа. І ось Юпітер – планета соціальна, Уран – перша із вищих планет. Вони ніби затискають між собою Сатурн, адже саме так у планетарній черзі розміщені планети – Юпітер, Сатурн, потім Уран. І Сатурн ніби зникає символічно, зникають заборони, кордони, межі, правила, навіть час. Ви навіть можете відчувати, як ви якби випадаєте з часу, зараз він стає неважливий. Важливий ваш проект, ваша можливість, ваше бажання знайти своїх, своє соціальне місце, відчути успіх і щастя в, тій, в тому важливому для вас середовищі. І можливість зробити це таким цікавим, якимось несподіваним, можливо, чином, нестандартним, або ж знаходиться таке рішення з уже наявних у вас ресурсів, коли ви стаєте видимими, активними, ви дійсно потрапляєте у е, свій простір, і цей простір дуже для вас комфортний і, крім того, дуже перспективний. Юпітер найбільша серед планет сонячної системи, його масштаби значні, він помалу якби, да, не дає своїх пропозицій, тому у вас може бути декілька варіантів до зміни вашого майбутнього, декілька поглядів, декілька пропозицій, наприклад, вступити у шлюб, декілька прихильників, декілька варіантів переїзду, або ж взагалі це дійсно здійснюється із залученням таких ресурсів, такого сприяння протекції, підтримки за допомогою таких експертів, спеціалістів і знавців, наприклад, порадників, або дійсно людей, які підтримують це фінансово, що ви можете це ініціювати. Крім цього, можливість поєднати новаторство, якусь таку цікавинку, момент сучасності, зустріти таких людей, отримати несподівані пропозиції, або ж свої якісь переміни внести в те майбутнє, яке вже у вас якби плелося певний час, і ви вже бачили, що дійсно такі переміни назрівають. Також такі важливі соціальні протекції, пропозиції, коли ви не залишаєтесь на самоті з вашими певними ситуаціями, знаходяться рішення, на вас чекають, вам дають шанси, вам дійсно надають таку важливу підтримку, і ви відчуваєте, що ви потрібні, що є те місце, яке формує для вас зону комфорту, яке дає навіть більше, ніж ви очікуєте за поточних умов.
і в якому приймають ваші такі нестандартні, нешаблонні, якісь цікаві погляди, навіть те, що раніше, можливо, не сприймалося, але було або було не таким соціально визнаним і доречним, зараз по такому чудовому з'єднанню Юпітера із Ураном дійсно потрапляє саме в той поточний реальний контекст, коли ви дійсно відчуваєте так, це саме той сприятливий момент. Хочу зауважити, Леви, що загальне відео стосовно з'єднання Юпітера і Урана буде в інфобоксі, посилання на нього також у підказці. Будь ласка, придивіться, там ще багато такої інформації комплексної, яка ще декілька вам варіантів розвитку ваших особистих подій, в тому числі підкине, і загалом ви зможете винести свої власні судження стосовно цієї важливої астрологічної події. Також стосовно цього періоду, рух Плутона по Водолію, про що зараз поговоримо, сонячне затемнення, ретроградний Меркурій в Овні, який нині формує нам фактично і енергетику затемнення, і квітень місяць, прогноз на квітень, вся ця важлива цінна інформація також буде в інфобоксі під цим відео. Будь ласка, у кого є бажання, у кого є час, можете переглянути. А ми зауважимо ще, що Уран є символічним управителем знаку зодіака Водолій. І ось наразі він ніби дає нам таку візитку, запрошення разом із Юпітером, максимально комфортне, максимально виражене, масштабне і дійсно доленосне у цю нову водолійську реальність. Зважаючи на те, що даний аспект з'єднання якби разовий, у нас немає тут такого петляння планети, їх чергових зустрічей, однак ми відчуватимемо ці переміни, їх масштаб на довгі-довгі роки, адже Плутон по знаку зодіака Водолій буде мандрувати аж до дві тисячі сорок четвертого року. І зараз це саме ті такі відчинені вхідні двері, коли ми просто можемо увійти широким кроком, нас чекають, нам усіляко показують, що для нас місце є в новому світі, в майбутньому. Є, звичайно, відчуття такого дискомфорту і втрати безпеки внутрішньої, втрати відчуття того, як добре було, як важко міняти схему життя, важко відмовлятись від колишніх стосунків, від людей, які були поруч, від важливих для нас таких об'єднуючих дуже взаємин. Це все квадратура від сонечка в Тільці до Плутона, який мандрує вашим четвертим сектором гороскопа. Ось тут ми відчуваємо і втрату деяких стосунків, і такий тиск, таку трансформацію їх, такі пропозиції від тих стосунків, які вже є або які формуються, трансформуються зараз.
що наше майбутнє ніби втрачає цікавість, втрачає такі барви і виглядає для нас не таким привабливим. Однак це така дуже конкретна і при, дуже дійсно сприятлива на даний час можливість увійти в майбутнє і сформувати його. Як би, леви, ви не відчували важкість стосунків з вашими другими половинками, можливо, це опоненти, вороги, друзі, партнери по бізнесу, які зараз можуть дуже тиснути на вас або ж вимагати якихось важких рішень, чоловік, дружина, близькі друзі, всі люди, з якими ви наразі у стосунках, покупці, продавці, орендодавці, ті, кому ви здаєте житло в оренду, з ким ви взагалі спілкуєтесь, з клієнтами також. Це зараз така сфера вашого життя, де просто глобальні переміни зависли ще на тривалий час. І ось така соціальна ніша, яку ви зараз можете зайняти, де вас вітає майбутнє. Ось це дуже сприятливий чинник. Тому, будь ласка, я прошу вас звернути увагу на цей транзит, не пропустити цей час і дати можливість тим новим варіантам увійти у ваше життя. Оскільки по Юпітеру варіантів може бути декілька, або той масштаб, за який ви хочете вхопитися, він такий значний. Крім цього, по Овну у вашому дев'ятому секторі гороскопа зараз кармічний вузол майбутнього раху і там ретро Меркурій, то це все дає безліч обговорень, безліч повторень, відновлення документів, юридичних питань, зустрічей, можливо, питання реабілітації, лікування, стосунків, взаємини із людьми, які перебувають за кордоном, стосунки просто із далекими землями, еміграція, переїзди, навчання, робота, зростання професіоналізму, якісь певні курси, початок популярності, просто старт навіть або продовження, дійсно, коли ви знаходите ці шляхи до розвитку свого, заклик такий внутрішній втілювати свої мрії у майбутнє. У зв'язку з цим не розгубіться, будь ласка, леви, у тому майбутньому, яке вас наразі запрошує, і обов'язково сконцентруйтеся, щоб поступово ми вже розуміли конкретно, як в цьому процесі нам віднайти і розвивати задоволення і відчуття дійсно того, що нам близько, оскільки затемнення у другій половині року переходять у знак зодіака Риб, вузол майбутнього раху, вузол минулого кету в Діви, все те, що не має в собі внутрішнього поклику на творчість, все те, що оцінюється виключно матеріально і має підґрунтя більше якоїсь користі, аніж блага, в тому числі нашим близьким і цьому світу, це все буде нівелюватися, розчинятися і не буде мати продовження. Також по руху Плутона по Водолію у вашому сьомому секторі гороскопа стосунки, люди. Це все зараз заклик до того, щоб ви могли увійти в нові стосунки, могли сформувати ту спільноту людей, яка вам цікава, щоб ці ваші трансформації якби були під вашим керівництвом у вашому житті. Плутон отримує курс по цьому з'єднанню, тому, будь ласка, леви, зважайте. Також період загалом дуже такий стривожений, стурбований, нервовий. Ми можемо відчувати і марність починань, і взагалі такий внутрішній розпач, і неможливість взагалі обговорювати будь-які переміни, плани і так далі. Це все дає нам енергетика риб, плюс заклик сонячного затемнення в Овні, проявляти себе разом із ретроградним Меркурієм, пошуку себе і трансформації на фоні такої перемінної реальності. Тому запасіться терпінням, леви, будьте уважні до цього часу і якби не давайте собі можливості захопити себе поточним страхам за стосунки. Так теж дуже може бути. За те, вже що у вас є, але має бути змінено, за тих людей, яких ви можете втратити або які наразі не дають вам бажаного щастя від взаємин. Це транзитне з'єднання дуже сприятливо до питань реклами, соціальних пропозицій, також реклами своєї продукції, виду послуг, бізнесу, пропозиції своїх послуг і діяльності у вигляді надсилання резюме, наприклад, пошуку нового місця роботи, загалом переїзду. Це також пропозиції стосовно шлюбу можуть бути, якщо ви вже знаходитеся у такому стані, коли готові запропонувати подружнє проживання вашій другій половинці, будь ласка, наважуйтесь, це дійсно зараз дуже може бути у вашому житті. Також сприятливі події стосовно народження діточок, ще розширення вашої сім'ї, також устаканювання ніби питання із місцем вашого проживання, із вашими батьками, можливість досягти таких соціальних успіхів шляхом змін у кар'єрі, можливість взяти іпотеку, кредит, облаштувати житло, переїхати навіть, отримати власне місце проживання, купити щось. Дійсно, така цікава пропозиція може бути, цікава пропозиція по оренді, дуже сприятливий час. Юпітер, управитель вашого п'ятого сектора гороскопа, зараз розширяє все те, що вам цікаво, в тому, в чому ви вбачаєте розвиток свій особистий, професійний, можливо, Це також такі цікаві, сприятливі моменти для того, щоб дати оптимальні умови для життя, розвитку вашим діточкам, або ж народження дитинки, коли ви дійсно змогли таким чудовим чином домовитися з вашою другою половинкою про розширення вашої родини, зустріти чоловіка, дружину майбутніх, також порозумітися врешті-решт, що також дуже сприятливо. І крім цього, можливість зачаття, можливість народження наступної дитинки, можливість народження вашого бізнесу, вашої улюбленої справи, спортивна кар'єра, досягнення у вашому хобі, виграш теж може бути, будь-які сюрпризи, подарунки приємні, якби такі фінансові сприятливі чинники, які ви можете чудовим чином за допомогою інших людей вплести у вашу реальність, якби скомпонувати ваше майбутнє з тим, що наявне зараз. Можливо, коханий, кохана вас профінансує, і це шлюб, приміром, або ж народження дитинки, хрестини, купівля житла, так теж може бути. Можливість проживати разом, придбати власне житло, переїхати, також вирішувати питання стосовно оренди, наприклад, стосовно купівлі, продажу, наприклад, або ж стосовно розширення вашого бізнесу. Дуже може бути дійсно соціальне визнання, приток клієнтів, новий вид діяльності, коли ваше хобі стає дійсно такою справою, в якій ви професіонал, ваші професійні знання, ваша така експертність, авторитетність, ваш оптимізм навіть у вашій улюбленій справі і те діло, до якого ви з усім серцем ставитесь, воно дійсно буде підтримане оточуючим. І розширення бізнесу, і потік клієнтів, і саме такі цікаві люди, з якими ви знаєте, як сконтактувати. Прям буквально це може бути дійсно така фінансова дуже спроможність, підтримка, протекція також у середовищі близьких вам людей, будь-які новинки стосовно також облаштування місця вашого проживання, ремонт за таким смаком, за такими пропозиціями, які вам цікаві, які доречні для вас, які для вас цінні. Також можливість підібрати саме таке житло, можливість саме таку роботу, посаду обійняти. Це соціальні досягнення, наприклад, ви очолите вашу організацію, ту чи іншу таку когорту людей, станете керівником відділу, приміром, або ж взагалі наважитесь на те, щоб дійсно оформити підприємництво. Крім цього, це можливість зайнятися на свій власний розсуд формуванням майбутнього і своєї бізнес-стратегії. Затемнення по дев'ятому сектору гороскопа дуже дають такий поклик внутрішній дійсно по-своєму діяти. Плюс овен для вас дуже сприятлива стихія. Ви дійсно розумієте, що ви на коні, ви зараз маєте керувати вашою долею і всіма тими пропозиціями, які до вас приходять. Якщо ж це, приміром, еміграція, переїзд, пропозиція про роботу за кордоном, це усілякого виду пересилання, це форматування вашої бізнес-ідеї у міжнародному масштабі, задіювання клієнтів за кордону теж дуже може бути. І фінансове сприяння з їх боку. Крім цього, фінансування від ваших дітей, від онуків, така теж ідея дуже ймовірна. Крім цього, можливість отримати фінанси з, через ваших дітей, якби, або через дитячу сферу у вашому житті. Можливо, це досягнення ваших діточок на змаганнях, на якихось турнірах. Потрібний спеціаліст, потрібний репетитор, школа, зміна школи взагалі. Також можливість проживати разом із діточками або поблизу них, народження онуків, розширення родини таким от чином і переїзд, наприклад, у зв'язку з цим. Крім цього, це можливість і посприяти вашим дітям, теж дуже імовірно. Подарунки від дітей, якщо діяльність пов'язана із дитячою сферою, із святами, із приємними зустрічами і взагалі всім тим, що дарує щастя, дає можливість все ж таки відчути доступність до таких наших світлих почуттів, до наших дитячих мрій, реалізовувати чиїсь такі цікаві, дуже і прості зачасту бажання, бути в змозі порадіти за інших і порадувати інших. Ось це все зараз може бути розширене, отримати відгук від людей, і ви дійсно не просто, приміром, аніматором зможете працювати, а дійсно організувати дитячий центр, організувати таку спільноту людей, в якій ваші послуги будуть затребувані, і це вже буде на рівні бізнесу. Крім цього, хочу зауважити, що в Тільці у вашому десятому секторі гороскопа наразі перебуває Селена. Таке накопичення сумарне наших світлих починань, думок, благих дій і намірів стосовно інших людей, коли ми отримуємо таку винагороду кармічну своєрідну у вигляді світлих, добрих, душевних людей, які можуть підтримувати нас своєю пропозицією, можуть створити нам протекцію, можуть зняти перешкоди, якісь певні заборони. Дуже може бути закони, підзаконні акти, якісь певні сноски, нюанси, інструкції, в яких буде така ніша, зазор, який посприяє вам у вашій соціальній реалізації, можливість до переїзду, можливість займатися улюбленою справою, можливість саме в такому форматі ініціювати переміни у вашому житті. Також це нівелювання перешкоди заборон там, де вони якби мають виникнути. Все буде набагато простіше відбуватися, ніж здається вочевидь. Крім цього, можливість матеріального сприяння в тих питаннях, до яких ви вже були дотичні, в тому, в чому ви вже проявляли наполегливість, таку впертість дещо, і, наприклад, кошти, якщо ви їх відкладали, збирали, накопичували або заробляли на якусь певну мету, дуже висока ймовірність того, що ви зможете направити їх у потрібне для вас русло. Також, леви, хочу наголосити на тих перемінах соціальних, напряму пов'язаних і із вашим документальним статусом. Це сприяння з точки зору людей, посадовців, всіх тих спеціалістів, які наразі необхідні вам у вирішенні якихось ваших питань. Тому, будь ласка, звертайтеся із проханнями, звертайтеся із пропозиціями, навіть якщо це якби вкотре ви вже ем, спілкуєтеся з тими самими людьми, звертаєтесь в ту саму організацію, дуже може бути, що зараз як, якраз до тієї людини, до того експерта потрапить на розгляд ваш документ, і він і прискорить рішення, і саме необхідне рішення буде отримано. Якщо ж це, приміром, якісь юридичні, судові питання, такі, які потребують винесення рішення при певному розгляді цієї ситуації, коли від багатьох чинників залежить відповідь так або ні, то дуже ймовірно, що зараз дійсно все складеться для вас найоптимальніше. Крім того, питання, також звернення до міграційних офіцерів, наприклад, питання у подорожах, у далеких поїздках, пов'язано із транспортуванням товарів, так теж може бути загалом також і стосовно спілкування із близьким оточенням вашої другої половинки, його паперові якісь певні справи, це все зараз дуже може також бути сприятливо вирішено на вашу користь. Питання лікування, реабілітації також компонуйте, це із вашим колом спілкування. Дозволяйте собі мріяти і зробити ті ваші внутрішні поштовхи і об'єднання з іншими людьми дійсно вашою професією. Давайте соціальну огласку вашим послугам, вашим проблемним ситуаціям, якщо такі є. Тому що саме таким шляхом через інших людей ви дійсно можете отримати сприяння долі, побачити варіанти там, де ви їх досі не бачили. Також загалом приємні переміни у батьків, дійсно важлива участь батьків у вашому житті і в той же час приємні події у долі мами, тата і всіх тих важливих для вас людей, які формують близьке коло вашого спілкування. А також зміни у керівництві на вашому робочому місці. Приємна новина, можливо, ваш керівник отримує вищий статус, вищу посаду, і ви разом з цим будете очільником, якби посядете його місце, наприклад, або у вас відкриються нові перспективи співпрацювати разом з такою важливою для вас людиною на зовсім інших засадах. Вирішення питань фінансових із уповноваженими на це людьми, врегулювання їх якомога більш сприятливим для вас чином, коли це дійсно відкриті двері для бізнесу, для власної справи, для вирішення житлових питань, ремонту, облаштування, виплат, можливо, так теж дуже може бути, врегулювання також питань аліментів, наприклад, питань якихось певних боргових зобов'язань. Крім цього, загалом відчуття того, що ви вже переросли якби свій, свій рівень, ви вже зовсім на інший щабель маєте перейти. І ось такий перехідний етап зараз просто пропонує нам Юпітер із Ураном по цьому з'єднанню. Тому, будь ласка, Леви, я вас закликаю до того, щоб активно себе проявляти, висловлювати все те, як ви бачите ваше майбутнє, наважуватись, рекламувати свої певні пропозиції, послуги, вид діяльності, все те, у чому ви відчуваєте свій професіоналізм, те, чим ви можете порадувати, огорнути людей і привернути увагу до себе. Разом з тим намагатись сконцентруватися на тих важливих для вас починаннях, на процесі їх розвитку, обов'язково співставити кінцеву мету із тими вашими внутрішніми чинниками, наскільки це сприятливо і комфортно для вас. І все ж таки обов'язково ініціювати розмови, ініціювати такий свій власний погляд і трансляцію свого «я», де є місце вашому баченню, є місце вашим власним ініціативам, планам, і що обов'язково буде підтримане долею. Я вам бажаю, леви, всього найкращого. Дякую вам, на зв'язку.